Ми з вами вже робили такі автозаповнення. Наприклад, ми мали написаний день тижня понеділок, протягували нашу нижньому правому кутику, і у нас відбувався автозаповнення понеділок, вівторок, середа, четвер. Або коли ми мали місяці нашого року. Але деколи виникає необхідність створити власний користувацький список, якого немає. Наприклад, ми маємо успішність учнів, і є хто з яких учнів вчиться на який рівень – високий, достатній, середній або низький. І коли ми будемо сортувати, то нам треба, щоб було високий на першому місці, далі середній, тоді достатній, і тоді у нас буде низький. Для цього ми створюємо список користувача. Входимо у меню «Сервіс», «Параметри», вкладка «Списки». Тут ми можемо обрати новий список прописуванням. Пишемо собі високий, Enter можна або через кому, і потім натиснути на клавішу «Додати». Якщо у нас цей список є уже у заготовці, наприклад, натискаємо на червону кнопочку, на іншому аркуші в мене є заготовка, виділяємо необхідний діапазон і натискаємо в цьому випадку на кнопочку «Імпорт». У нас додалася послідовність високий, достатній, середній, низький. Тепер виконуємо звичайне сортування. Наприклад, для предмету українська література хочемо посортувати. Виділимо будь-який елемент поля, наприклад, українська література. Війдемо в меню «Дані сортування», обираємо по полю «Українська література», можна вибрати будь-яке інше поле. І додатково натискаємо кнопку «Параметри». От відкривається діалогове вікно, де ми обираємо наш список, високий, достатній, середній, низький, і кажемо, що ми хочемо по зростанню, тобто від меншого до більшого. Натискаємо на кнопку ОК.